Перша та єдина заповідь українця – знищ руський мір у собі. Якщо ми по-справжньому хочемо перемогти, ми повинні здобути перемогу не лише на державному рівні, а й на індивідуальному. Мені здається, перевірити себе на наявність чогось російського у світогляді доволі просто. І якщо ви це знаходите, його у вас бути не повинно. Ось інструкція. Якщо ви розмовляєте собачою мовою, переходьте на українську. Якщо ви слухаєте Кіркорова, слухайте кому вниз. Якщо ви захоплюєтесь Пушкіним, полюбіть Шевченка. Якщо ви любите залишати після себе сміття, приберіть натомість. Якщо вам хочеться матюкатися та хамити, навчіться бути вихованими, полюбіть культуру. Якщо ж вам дуже хочеться красти, перекажіть натомість гроші ЗСУ.